В сьогоднішньому відео я розповім, як я утримую індики, як я лікую, як я годую їх, і таким методом виростають ось такі великі нас красені, які я спробував і які показали себе корисними і практичними. Є багато, є багато питань по годуванню, і найбільше це лікування індиків. Значить, я покажу, як утримуємо. Утримуємо ми в маленькій кліточці. Це от коли ми вже останніх провели забій, ми вичищаємо все. От воно ще на купі, через свій стан здоров'я немає поки можливості дочистити, бо загострилися хвороби чи хвороба. Але нічого, я думаю, що все буде добре. Кліточка у нас маленька. Розмір е, всередині клітки три на два, два сорок, вроді. Да. три на два сорок. Це, ну, дуже маленьке приміщення. І що я, чим я, навірно, що здивую багатьох, потім повернемося до цього, до цього, як я утримую. Я думаю, що будуть дуже багато людей здивовані, а зараз я покажу обладнанням, яким ми користуємося. Раніше ми користувалися, от, от така каністра була, от трубочка і от поїлки, дві штучки. Дві поїлки, такі червоні чашечні. Ось такого типу, ну це таке трошки в павуках, нічого страшного. Потім ми всі, всі ці павуки обмітаємо, вичищаємо, коли маємо заселяти маленькими. Але я побачив, що їм не вистачає об'єму води, коли вони стають дорослими, їм не вистачає об'єму води, і вони е, не можуть їсти, бо їм треба води. Індики взагалі дуже багато води п'ють, порівняно там з іншою птицею домашньою. Тому я зробив ось таку річ. Це воно звідси. Взяв каністру, помив гарно. Це звідси воно так виглядає. І зараз покажу, як виглядає воно з кліточки. Ось так виглядає воно з кліточки, з середини. Зроблена така підставка, опора. Звідти тут є проволочка, яка не дає туди виїхати. І стоїть каністра. Коли маленькі індики нижче, коли більші вище. Зверху стоїть оця рейка така прикручена для того, щоб коли такі середня величина індиків, вони от сюди не сідали. Якщо будуть сідати, буде тут грязно все. Тому така рейка, їм попити води достатньо, але рейка не дає їм можливості отут сидіти.
Потім, коли навіть великі вони, то щоб вони оберталися і не випорожнялися сюди, то теж ця рейка їм не дає цього зробити. Я вже перепробував різні методи, це самий надійний, самий кращий метод. Таким, коли таким методом, а не поїлкою, в них достатній об'єм води. Відповідно, це на різну кількість потрібно, там, може, дві ставити таких порції, може більше з чогось робити, але такий метод набагато кращий. Якщо поставити таку поїлку просто, просто на землю, вона буде завжди грязна, перевернута, вони в ній будуть ногами ставати, е, такі, так сказати, з необережності, і пити з неї не будуть води. Тобто тільки треба, щоб вона була піднята, причому піднята була завжди, від маленького до великого, поїлка, щоб була піднята. Так само і за їжу зараз розповім. Інакше вона грязна і вона не, не, не може працювати, вони не будуть пити, вода тоді робиться грязною, і вони не будуть пити. Не будуть пити, не будуть рости. Далі переходимо до таких, ну, як кажуть, подра. Напишіть, хто, в кого як воно називається ще. Нас кажуть подра. Я зробив такий постаментик, він невисокий, один нижчий, один вищий. Той десь сантиметрів тридцять, цей сантиметрів п'ятдесят. З широкого такого бруска. І вони теж так само, коли середній такий вік в них, е, е, я спочатку їх в, пласно, в, в ящик з пінопласту ставлю, екструзіонний пінопласт сто на шістдесят розміром, шістдесят висоти. І зараз добавлю фотографію сюди, що я їх ще накриваю сіткою, бо вони вилітають. А потім, коли перевожу їх сюди, то вони всі отут по цих подрах сидять. Ось тут, в цій стороні кліточки, в нас стоїть їжа. Тако в одному, в другому і коли менше, в третьому місці. Тепер я покажу, покажу, як стоїть їжа. Ось. Це коли, це коли я їх перевів вже з пінопластового ящика в клітку. Отут стоїть така колба, вона там всередині стоїть колба. І вон, оце ставлю, це все так само вичищаємо на слідуючий сезон, вимиваємо і ставимо. І вони звідси їдять. Тут воно закрито. Вона така чуть-чуть циліндричної форми. І вони звідси їдять. Потім, коли вони стають дорослішими, ми їх переводимо на от такі штуки. Пеньочок коротенький, врізаний, він сантиметрів п'ятнадцять висоти, і каністра десять сантиметрів висоти. І ось друга така сама пеньочок і, і каністра обрізана. Каністра прикручена до пеньочка. Ми їх ставимо.
Ставимо ці е, такі кормушки в клітку під одну сторону, вода під другу сторону, нам так просто зручно, щоб коли відкрити, коли відкрити е, фіртку, от воно закрито. Вон, бачите, закрито. Ми відкрили її. Зараз заберу. Ми відкрили, і тут, і отут з краю ми сипемо їжу. А з цієї сторони ми лиємо воду, і вони приходять до пити. А там вони, от та сторона вся задня, вони всі сидять. Це по утриманню. Далі е, розкажу, розкажу далі про саму відгодівлю. Перейдемо далі до ваги. Ось така вага в нас виходить. Я думаю, що це досить хороший результат як для індика. Продовжимо далі розмову про наші індики або утримання індиків. Я перейшов в літню кухню. Тут, до речі, в нас стоїть котел, яким ми опалюємо наш будинок. От така система. Там багато є ще додаткового обладнання. Також буде огляд відео і можу дати дуже корисних багато рекомендацій по опаленню. Навіть того самого переглядав неодноразово Леонід Бобошко. В нього проблема з опаленням, і її видно, цю проблему, але одну із, ну, або декілька рекомендацій я навіть давав йому в коментарях. Так що, кому цікаво, хто має якісь проблеми, питання, я зроблю детальний огляд, як дуже корисно і гарно можна опалювати е, твердопаливним котлом будинок. Е, повернемося назад до нашого питання індиків. Е, починаю я з того е, утримання, що купляю індичат. Індичат ми купляємо маленькими, е, одна доба їм. Є два, два місця, де ми можемо придбати. Це їдуть у нас по везуть просто машиною, на який день, пишуть обяви, потім на який день треба виїхати забрати і ті отримати їх. Там індик йде українського інкубатора із українського первинного яйця. Тобто купляли, куплявся індик, індики куплялися селекційний, і друге, типу, вже як сказати, селекція йде українська. Наскільки я ну, взнавав тих людей, яких я придбав.
А два останніх роки була можливість придбати з яйця, яке привезлося з Словакії, безпосередньо на сто двадцять кілометрів від нас є невеличка інкубаційна станція, і вони продають індичата, курчата, каченята. І ми в два роки в них вже брали. Замовляємо наперед, але в них трошки дорожче, але вважається більш яйце краще, індик більше росте, швидше росте. О, е, то так ми брали. Хоча, е, забігаючи трошки наперед, скажу, що індики ті, які української селекції з другого яйця, е, ну, називається еф два, вони сильніший імунітет в них. Вони, можливо, чуть-чуть слабше, довше ростуть, але в них набагато сильніший імунітет, ніж первинне оце індича, яке є дуже штучно сформоване, виведене для того, щоб воно дуже гарно росло, але воно потребує великих умов до утримання. Це е, прививки, антибіотики регулярно, ну так як в фабричному, в фабричному утриманні, е, дезінфекція приміщень, е, ну, тобто такі е, глобальні ці, які потребують детального догляду вже, інтенсивного догляду. Тому е, ми беремо, ну, або звідти, або звідти, але ми вже вивчили і то, і то, які потреби, які проблеми в них є. Е, купили ми маленьких, ставимо, е, ставимо коврик електричний і такий маленький п'ятдесят на п'ятдесят, е, як я вже згадував раніше, е, роб-, зробили такий ящик з пінопласту, підлога, стіни, пінопласт, і на підлозі ще стоїть Д С П-плита. На неї ставимо коврик і на коврик застеляємо трапкою. Туди ставимо їжу і водичку. І вони там перебувають, там дивимося по погоді, але це мінімум два тижні. В таких умовах треба, щоб вони були. І даємо лише куплений корм. Вони дивимося по погоді. Цього року була дуже холодна весна, довше прийшлося тримати. Потім навіть вже в, в загальній клітці, яку я показував, так само ми лампою гріли, ковриком гріли, бо було дуже холодно. А якщо йде гарний плюс, то е, цього не робимо. Ставимо, що в цей ящик, що в загальну клітку, ставимо градусник, який показує температуру. Перших три дня ми тримаємо температуру двадцять вісім тридцять, е, наступні дні там дня три-чотири двадцять чотири градуси, двадцять п'ять і далі двадцять двадцять один градус. Треба тримати для індиків. Це до місяця. До місяця треба тримати двадцять один градус. Якщо ж дуже тепло днем, то трошки відключаємо, якщо холодно, то і днем лампа світить. На ніч до місяця лампа світить, то що треба, щоб було тепло індикам.
І е, головне, що я хотів сказати про утримання, те, що ми живемо в маленькому місті, але маємо, ну, село, є дача, як сказати, в простих людях, не в нас не дача, просто в нас там ціле господарство, воно маленьке своє особисте. Ми маємо там і обробітку землі, і техніку таку домашню невелику. То в нас в місті, де ми живемо, мало місця для утримання. І е, та про вигул взагалі мова не йде. І я коли вивчав питання, що ж можна тримати, як можна тримати, я прийняв рішення, що враховуючи те, що маю серцево-судинні хвороби, дуже прогресуючі, будемо так казати, то це є м'ясо дуже дієтичне і корисне, і ми вирішили тримати індики. Це було багато років назад. І за це не жаліємо. То ми, головне в тому, що ми тримаємо індики закритого режиму. Тобто вони завжди знаходяться в клітці. Є ще варіант коло клітки, коло сарайчика загорожа. Підтримую, хочу таке побудувати, дасть Бог можливість, здоров'я, мир, то можливо і побудуємо маленьку таку загорожу біля клітки, але там має бути сухо. Індикам до трьох місяців категорично не можна будь-яким індикам, чи це біг шість, чи це другі породи, біла широкогруда в нас колись була, теж дуже гарні індики, біла широкогруда. Навіть звичайні індики, там бурбон і тому подобних, вони всі бояться е, мокрого на ноги. Роси, е, ранішньої, дощу і е, навіть мокрого через те, що вони, ну, місяць, місяць болото, наприклад, там теж вони цього дуже бояться. Так що утримання індиків можна в закритому приміщенні, і вони ростуть дуже гарно, і нема питань з тим, що літають, дивляться, другі відео знімають, там шукають по селі. До речі, колись, як я жив з батьками ще, так само були, тримали індики дуже багато, але просто ми жили крайня хата в селі, і нам була воля там їм, вони ходили куди хотіли. Ну, такої можливості немає всюди, тим більше зараз, тим більше я розумію, що це шкода інди, шкода сусідам і всім остальним. То я утримую в, всігда закритими індики. Тільки там, коли почистити клітку, тоді вони можуть вийти, там трошки походити. І то це не рекомендовано через те, що вони їдять траву, там дуже багато шкідників є, яких ми не бачимо, і потім їх треба лікувати від шкідника, від глистів і тому подобного. Так що нема питань. Хто не має можливості там тримати мати, де вони мають ходити, нема питань тримати в кліточці. Це дуже важливо, я думаю, для багатьох є. Вони гарно ростуть і гарно їдять, і нема питань з ним, і менше хворіють, якщо вони закриті в кліточці. Ну і лишається питання по лікуванню. Хоча я, я раджу підписатися на мій канал, я викидаю короткі відео і довгі відео. Переглядайте, я буду розказувати, коли будуть, будемо купляти, дасть Бог, вже в двадцять шостому році індики. Буду показувати, як, що з ними стається, як ми їх годуємо і як вони гарно ростуть. І, до речі, буде відео про те, як ми робимо тушонки. Теж дуже багато є питань до цього. Я розкажу дуже простесенький метод, так як за індики дуже просто утримувати їх, так і за тушонки, як просто зробити тушонки з індика і там з риби і тому подобного м'яса, свинини. Тепер про лікування. Лікування, значить, при покупці маленьких індиків ми купляємо аптечку. Там вона розрахована на двадцять штук, ми так до двадцяти всі штук купляємо. Для себе ми купляємо декілька штук, може, продаємо, але це не завжди, бо нема просто поки можливості тримати більше, будемо так казати. Купляємо аптечку. Згідно плану на аптечці, ми, ми даємо пропойки всі там до місяця. Розписано і продається. Воно недорого стоїть, та аптечка, і ми це використовуємо, даємо, як написано в аптечці. Я потім покажу навіть детально аптечку, як, яка вона виглядає і що там в ній написано. А зараз такі загальні правила. Коли ми аптечку видали, там написано, докупити треба, крім аптечки, метронідазол такі таблетки або трихопол. Ми їх купляємо і даємо регулярно згідно графіка, який там написаний. І потім, коли проходить цей графік, ми даємо їм трисульфон антибіотик, даємо до ну, чотирьох місяців буквально, і дуже слідкуємо кокцидіоз. Це вигляди в рідкому вигляді починається з того рідкого калу. І ми вже, якщо дивимося, якщо є таке, вони стають мляві, це кокцидіоз. Навіть буває таке, що ми, дивлячись на те, що їм, ну, якісь, коли вони вже стають там сім-десять кілограмів, стає, дивлюся, погано, щоб не лікувати там їх антибіотиками, то я перед забираю на забій то, яке бачу, що воно захворіло, а остальним даю для того, щоб ті далі собі нормально, нормально жили. Отже, по деталізації лікування загальні такі правила, а деталізацію я буду розказувати і показувати в наступних відео. Тепер ще скажу коротенько про їжу. Їжу ми даємо корм до місяця, даємо корм стартовий, потім стартовий корм до двадцяти одного дня, стартовий корм, лише стартовий, потім даємо корм змішаний з кукурузою. Зразу кукурузи одна частина, корму два, потім пополам, потім наоборот кукурузи дві частини, корму один, і потім е, після цього там десь приблизно по тижню такий перехідний період робимо, і далі переводимо на загальний корм. Корм складається пшениця, ячмінь, кукуруза, ем, горох, зразу гороху менше, потім більше. І після трьох практично місяців це є стабільний корм, горох, пшениця, ячмінь, е, кукуруза і трошки було шроту соняшника, давали ще шрот соняшника. Ніякої зелені, ніякого нічого ми не даємо. Осінню додаємо тертий кабачок. Дуже вони сильно його їдять, але дуже часто треба вигортати клітку, е, чистити клітку. Так що такі, такі, таке утримання загальне йде.
З таким утриманням ми маємо такий дуже гарний результат. Ось після, під час забою я покажу, яка філе. Філе у нас вийшло з одного індика вісім чотириста. Дуже гарне, м'ягеньке, використовується в будь-яких цілях. Жаримо отбивні, тушонки робимо і тому подобного. Це звичайне, звичайне е, стегно. Показана от величина стегна, яка велика відносно навіть руки, видно, що це ну, дуже велике. Цей раз я не важив, але зазвичай велика його вага, так що ми задоволені м'ясом.
Підписуйтеся на канал, слідкуйте, буде, будемо розповідати далі цікаво про техніку, про обладнання і про наші тваринки. Дякую всім.